Взимку тисяча шістсот п'ятдесят третього — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років Східну Європу сколихнув потужний геополітичний вибух. Московське царство прийняло у своє підданство Військо Запорозьке, а також оголосило війну Речі Посполитій. Розпочате Богданом Хмельницьким в тисяча шістсот сорок восьмому році повстання переросло у масштабну регіональну війну, до якої незабаром долучаться навіть такі далекі держави, як Данія і Швеція. З самого початку московити розглядали козаків не як своїх союзників, а як своїх нових холопів. Про це, зокрема, йшлося і на Земському соборі тисяча шістсот п'ятдесят третього року, на якому і було прийнято рішення прийняти військо Запорозьке під високу государеву руку у підданство. Проте в січні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року у Переяславі Богдан Хмельницький таки присягнув на вірність царю. На той момент становище війська Запорозького фактично було катастрофічним. Держава була виснажена багаторічною війною. На додачу ще й були неврожаї, голод і епідемії. Значна частина населення кинулася тікати від лихоліть війни на Слобожанщину. Серед козацьких полків зростало дезертирство, через що, зокрема, під час облоги Жванця Хмельницький дозволив кримцям брати в ясир усіх козаків, які тікали з армії. Рішення московитів прийняти військо Запорозьке у своє підданство суттєво ослабило фактично міжнародне становище війська Запорозького. Адже тепер були зіпсовані стосунки козаків з Османською імперією. Союз з Кримським ханством також був тепер під питанням. Адже для, адже для кримців саме Москва була ворогом номер один. Що ж стосується Речі Посполитої, то тут і так усе зрозуміло. Було зрозуміло, що війна не припиниться. Адже тепер король Ян Казимир оголосив Богдана Хмельницького зрадником, який зрадив своїй присязі. Адже свого часу козацький гетьман присягнув на вірність польському королю та отримав від нього гетьманські клейноди. А тепер якраз гетьман фактично його зрадив і перейшов на бік московського царя. Ще й тепер навів московитів на територію Речі Посполитої. Звичайно, московити були дуже раді, що військо Запорозьке добровільно саме опинилося під їхньою владою. Проте для них в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому — тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому роках головним театром бойових дій була Смоленщина, а також територія сучасної Білорусі. Московити передусім хотіли помститися за свої поразки в тисяча шістсот вісімнадцятому і тисяча шістсот тридцять другому — тридцять четвертому роках та повернути під свою владу Смоленськ. Саме тому основні сили московського війська на початку тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року розташувалися біля Вязьми, щоб наступати на Смоленськ. Для цього походу московити зосередили близько сорока тисяч чоловік. В районі Великих Лук перебувало ще майже п'ятнадцять тисяч чоловік, які теж мали з півночі наступати на Смоленськ, а далі на територію Великого князівства Литовського. Зате південніше в районі Білгородської засічної черти московити залишили сім тисяч чоловік під командуванням боярина Шереметєва.
Ці війська мали захищати Московське царство від можливих нападів кримського хана. Адже у Москві тепер чудово розуміли, що кримський хан тепер укладе просто-напросто союз з Річчю Посполитою проти козаків і Московії. Богдан Хмельницький, в свою чергу, прохав московитів, щоб ті надали йому військову допомогу. Адже становище козаків було дуже складним, Річ Посполита готувала новий наступ на території України. Ну і що московити? Вони направили на допомогу козацькому гетьману аж дві з половиною тисячі чоловік, які в березні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року прибули до Києва. Побачивши дуже жахливий стан міських укріплень, московити почали зводити власну фортецю неподалік від Софійського монастиря, що привело до конфлікту між ними і київським митрополитом Сильвестром Косовим. Владика і так був незадоволений тим, що Хмельницький почав дружити з московитами, і також він відмовився присягати на вірність царю. А тут ще біля такої святині московити почали будувати власну фортецю. Проте Богдан Хмельницький наказав київському полковнику Павлу Яненку Хмельницькому, своєму родичу, втихомирити митрополита. І в результаті козаки почали допомагати московитам будувати їхню фортецю в Києві. За іронією долі, через чотири роки, в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році, козаки будуть марно намагатися вигнати московитів з Києва і будуть штурмувати ту фортецю, яку вони ж самі допомагали московитам будувати. А Київ опиниться під владою Московії з перервами аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У березні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року у Москві були укладені так звані статті Богдана Хмельницького. Козацький гетьман передав московському царю Олексію Михайловичу перелік своїх вимог, щоб московський цар їх затвердив. Олексій Михайлович деякі вимоги відкинув, а деякі схвалив. Зокрема, він погодився, щоб козацький гетьман мав шістдесятитисячне козацьке військо, також щоб козаки отримували платню від московитів, щоб козаки мали власне судочинство, щоб вони збирали податки для себе, а не для московитів, щоб саме козацькі чиновники займалися збіром податків, ну і ще ряд інших там вольностей. А разом з цим московити вже й почали обмеження козацького суверенітету. Зокрема, гетьману було заборонено вести самостійні зовнішні стосунки з Річчю Посполитою, Османською імперією і Кримським ханством. Ну а московити, в свою чергу, обіцяли захищати військо Запорозьке від Речі Посполитої. Ну, ми ось бачимо, як вони вирішили їх захищати, козаків. На початку тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року направивши лише дві з половиною тисячі чоловік. І то ті почали будувати фортецю, і в боях з Річчю Посполитою вони ніякої участі не взяли. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році всі головні зусилля московити скерували саме на Смоленськ і на територію сучасної Білорусі. Ну і незабаром вони не тільки не надали Хмельницькому якоїсь там допомоги відбивати наступ Речі Посполитої, а ще й попросили, щоб він козацькі полки під командуванням Івана Золотаренка відправив на територію сучасної Білорусі на допомогу московитам. Але про бойові дії під Смоленськом і на території сучасної Білорусі, і про похід Золотаренка ми поговоримо якимсь іншим разом, бо там Дійсно, це окрема тема. Сьогодні ж ми поговоримо саме про бойові дії тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року на території сучасної України. одинадцятого лютого тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року у Варшаві розпочав роботу Сейм. двадцять другого лютого Сейм дізнався про те, що військо Запорозьке присягнуло на вірність московському царю. Після цього розлючений Ян Казимир оголосив про те, що Богдан Хмельницький є зрадником. І він також видав відозву до населення війська Запорозького, щоб його мешканці повернулися під владу Речі Посполитої і зреклися зрадника Хмельницького, який тепер навів на територію Речі Посполитої московських окупантів. Разом з цим уряд Речі Посполитої взявся активно захищати свою країну. Литовському гетьману Янушу Радзивіллу було наказано вести бойові дії проти московитів на Смоленському напрямку. А коронна армія під командуванням Станіслава Потоцького мала розпочати наступ проти козаків на Поділлі. Також уряд Речі Посполитої зав'язав стосунки з Кримським ханством, щоб домогтися укладення союзу з цією державою. Адже Московія була ворогом номер один для Криму. Хмельницький, у свою чергу, намагався зберегти свій союз з Кримським ханством, хоча це було ну, фактично неможливо. Адже тепер, коли він став союзником, ну він вважав, що він став союзником, а московити, то, як ми знаємо, були зовсім іншої думки. І от коли Хмельницький став типу як союзником московитів, то звичайно, що якийсь там союз з Кримом ну фактично вже було неможливо зберегти. Правда, хан Іслам третій Герай деякий час вагався. Ну а коли десятого липня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року помер, то вже його наступник Мехмед четвертий Герай таки уклав союз з Річчю Посполитою проти війська Запорозького і Московського царства. Для наступу Станіслав Потоцький зосередив двадцять тисяч чоловік. Ще в січні він підійшов в район Шаргорода і Могилева Подільського. На початку березня він відправив частину своїх військ під командуванням Петра Потоцького на Подністров'я. Цьому польському воєначальнику спершу вдалося досягти певних успіхів. Зокрема, він захопив Шаргород, а потім ще й з'єднався з молдовськими військами, а Молдова на той момент була союзником Речі Посполитої. Після державного перевороту, коли владу в цьому князівстві захопив Стефан Георгіцу. Це сталося ще в тисяча шістсот п'ятдесят третьому році. Я детальніше розповідаю про ці події у відео про молдовські походи. Посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Згідно плану Станіслава Потоцького, він з основними силами мав наступати по Брацлавщині, а якраз Петро Потоцький мав у Подністров'ї наступати, а потім обидва війська мали з'єднатися і наступати на Умань, а звідти або на Київ, або на Чигирин. Також Станіслав Потоцький звернувся до вінницького полковника Івана Богуна, щоб той перейшов на бік Речі Посполитої. Адже воєначальник короля чудово знав про те, що Богун негативно ставився до стосунків Хмельницького з Московією і відмовився присягати на вірність царю. Проте вінницький полковник так само відмовився і повертатися під владу Речі Посполитої. Протягом березня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року коронні війська захопили Копіївку, Немирів, Калюс, Кальник і ще ряд населених пунктів і зрівняли їх з землею. Проте Іван Богун зміг таки з боями відступити в район Умані, де з'єднався з Уманським полком відомого козацького воєначальника полковника Йосипа Глуха. Разом їм вдалося на деякий час зупинити коронний наступ. На початку квітня Потоцький обложив Богуна і Глуха в Умані. Проте добре укріплене місто відмовилося здаватися і чинило запеклий опір. Врешті-решт, п'ятого квітня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року коронна армія відступила від міста. Далі Потоцький переправився через Південний Буг і почав вести каральні дії на Брацлавщині. Фактично, ну, можливо, це й можна назвати геноцидом, бо фактично Потоцький наказав просто спалювати всі населені пункти і вбивати місцеве населення. Здається, що тоді багато хто, ну, сам Потоцький, взагалі його вояки, розуміли, що ну, фактично для них територія України вже втрачена. Ну і тепер, мов, не доставайся так ти нікому. Ну і вони почали просто знищувати все, щоб потім у Хмельницького вже не було ніяких ресурсів взагалі. Щоб він просто правив територією без підданих. Фактично, ось ця добре нам відома руїна, коли правобережжя перетворилося в пустку. Це якраз тоді починалося, ще за Хмельницького. І потім оце знищення всіх населених пунктів, знищення місцевого населення, воно ж тільки продовжуватиметься з кожного, з кожним роком. І так аж фактично там до початку вісімдесятих років сімнадцятого століття тут будуть іти безперервні бойові дії. А пізніше там будуть і чигиринські походи, і Самойлович разом з московитами взагалі до депортації вдасться, великого згону так званого і так далі і тому подібне. Але все це починалося саме тоді, в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, коли московити якоїсь там ефективної допомоги козакам не надали, а в самих козаків сил вже не вистачало відбивати натиск Речі Посполитої. Ну і фактично спершу Брацлавщина була знищена, потім там на Черкащину, далі на Уманщину перейшло, і так все далі і далі до Дніпра територія тільки спустошувалася. Літописець Самійло Величко писав, що тоді навесні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року на Брацлавщині Потоцький знищив десять тисяч місцевих жителів і спалив щонайменше двадцять міст. А що стосується сіл, то ніхто не рахував, скільки таких дрібних населених пунктів було знищено. У цій складній ситуації Хмельницький відчайдушно намагався хоча б своє міжнародне становище покращити. Зокрема, він намагався відірвати Валахію і Молдову від союзу з Річчю Посполитою. Хоча він сам своїми недалекоглядними діями в тисяча шістсот п'ятдесят другому — тисяча шістсот п'ятдесят третьому роках змусив ці держави укласти союз з Річчю Посполитою. І ще Трансильванія ж теж підключилася до цього союзу. І тепер навесні тисяча шістсот п'ятдесят третього, п'ятдесят четвертого, перепрошую, року Хмельницький бомбардував своїми послами ці держави, просив їх, щоб вони розірвали союз з Варшавою, але жодна з цих держав не стала розривати союз з Річчю Посполитою. Повним провалом закінчилася і місія козаків до Стамбула. Османська імперія в тисяча шістсот п'ятдесят третьому році пропонувала козакам свій протекторат. Але тоді, в значній мірі завдяки Івану Виговському, московському агенту, ті Ті переговори закінчилися зривом, і в результаті все ж таки військо Запорозьке опинилося під владою Московії, а не Османської імперії. І от тепер, уже після укладення, так би мовити, угоди з московитами, Хмельницький ще відправляє своє посольство до османського султана. Ну і звісно, що турки, звісно, що були розлючені. Там у Стамбулі сказали козакам, що тепер і кримський хан вам ніколи не буде допомагати, і взагалі з вами ніякого союзу не може бути, тому що ви зрадники, ви обіцяли одне, а тепер ви з московитами з'якшалися і тепер їм служите. Так що вам ніякої віри немає, пане Хмельницький. Переговори з Ісламом Гераєм теж якогось там серйозного позитивного значення для козаків не мали. Тому що він все ж таки, він теж їх засудив їхні дії, те, що вони уклали союз з московитами. Хоча він не виступив тоді навесні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року на боці Речі Посполитої, але все ж таки він схилявся саме до цього. І тільки його смерть в липні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року звільнить його від цього вибору, але його наступник Мехмед четвертий Герай, як ми вже говорили, він якраз стане союзником Речі Посполитої. А що ж, добрі друзі московити? А вони в травні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року висунули Хмельницькому, так би мовити, вимогу, щоб той направив свої козацькі полки на допомогу московитам завойовувати Смоленщину і територію сучасної Білорусі. А щодо якоїсь там допомоги, щоб ви там могли захистити себе від Речі Посполитої, ну це ви почекайте. Головне для царя-батюшки спершу Смоленськ відвоювати, а там потім ми вам якось там допоможемо, ви головне чекайте, терпіть, не переживайте і надійтесь на краще. І ось у червні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року московити відправляють на допомогу Хмельницькому аж чотири тисячі драгунів, які теж були направлені в Київ до тих двох з половиною тисяч, які якраз там будували фортецю. У той час, коли Річ Посполита виставила проти козаків близько тридцяти-тридцяти п'яти тисяч чоловік, це на території України ми маємо на увазі. Ми не беремо сьогодні події на Великому князі... на території Великого князівства Литовського, бо це тема для окремої розмови. Ось так от цар захищає свого холопа. Відправив загалом шість з половиною тисяч чоловік. І то ті сидять у Києві і будують фортецю і ніяк не допомагають козакам відбивати натиск з боку армії Речі Посполитої. Коли вже Брацлавщина в пустку фактично перетворюється, московити зайняті своїм. Адже для них головне там була Смоленщина, Велике князівство Литовське. А Хмельницький що там? Ну якийсь холоп, подумаєш. Хай він там вважає, що це якийсь союз, що ми йому там допомагатимемо. Ні. Холоп так холоп. Задача холопа просто сидіти і чекати, поки цар щось там скаже. Чекати рішення царя і не рипатися, і терпіти, коли на тебе наступає армія Речі Посполитої. Влітку тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року для Хмельницького з'явилася несподівана удача.
До нього прибуло посольство шведської королеви Крістини, яка якраз керувала на той момент Швецією. Ну, правда, в тому ж тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році вона потім зречеться престолу і новим шведським королем стане її двоюрідний брат Карл Десятий Густав, з яким ми в наступних відео ще будемо дуже часто зустрічатися. Якраз у цей час погіршуються стосунки Швеції з Річчю Посполитою. Шведи добре бачили, що Річ Посполита суттєво ослаблена. З козаками веде війну, а тут ще й московити втрутилися і почали свій наступ. Ну, ну тут просто ну, не гріх напасти на Річ Посполиту і знищити її, або захопити там владу в цій країні. Тому шведи й почали зав'язувати стосунки з Богданом Хмельницьким. Ну а Хмельницький, відповідно, восьмого липня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року відправив до шведської королеви свого першого листа. Другу половину літа тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Хмельницький продовжував активно просити московитів про допомогу. Він, звісно, знав про те, що московити вже досягли великих успіхів, що вони змогли обложити Смоленськ і потім його взяли, що козаки Золотаренка теж дуже добряче допомогли московитам на території сучасної Білорусі, що були розбиті литовські війська Януша Радзивіла. Ну і Хмельницький вважав, що от ви там успіхи отримали, все там вам литовці вже не зможуть якось серйозно загрожувати, тому давайте мені допомагайте воювати з коронною армією. Інакше Потоцький там знову буде спустошувати правобережжя, знову будуть палати українські села і міста. А московити тут в Україні сидять у Києві і будують свою фортецю і навіть не намагаються вирушити на фронт. Зокрема, гетьман відчайдушно прохав московського царя, щоб той направив військо на чолі з Трубецьким на допомогу козакам. Проте в царя були зовсім інші пріоритети, і він направив його на територію Великого князівства Литовського воювати з Радзивілом. А тут якраз ще й в липні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року помер Іслам Герай, а новий хан Мехмед четвертий Герай уклав союз з Річчю Посполитою. І тепер ще й кримці відкрили новий фронт проти війська Запорозького з півдня. А московити теж і тут там не стали якось захищати козаків. Ото ті сім тисяч на чолі з Шереметєвим, як там стояли на Білгородській засічній черті, так вони там і залишилися, тому що ж треба Москву матушку рятувати від кримців, а козаки вони там потерплять. Не перший раз уже їх там кримці на них нападають, так що хай сидять і мовчать. Наприкінці липня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року до Хмельницького з'явилися царські посланці Протасьєв та Амір'єв. Вони привезли першу платню реєстровим козакам від московського царя. Згідно статей Богдана Хмельницького домовлялися, що козацький реєстр буде складати шістдесят тисяч чоловік. Але коли почали перераховувати, то виявилося, що козаків близько ста тисяч. Ну, відповідно, коштів, які московити надають, не вистачить. Та й московити теж вони ж не давали добро на стотисячний козацький реєстр.
Тому наляканий Хмельницький вирішив відкласти в часі якраз видачу цієї платні. І він сказав московитам, що ми пізніше там зробимо перепис козаків і пізніше роздамо платню. Ви не переживайте, ми це просто відкладемо на певний час. Проте московити по-своєму зрозуміли рішення гетьмана. Вони почали сумніватися, вони вже почали думати, що Хмельницький просто хоче привласнити всю цю платню собі. Тим часом хитрий Іван Виговський, генеральний писар і давній московський агент, взагалі пропонував залишити оцю всю, все це золото, залишити в київського воєводи московського в Києві, щоб московити там цим золотом і його, так би мовити, зберігали на всяк випадок. Лише наприкінці літа тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року московський цар Олексій Михайлович Романов нарешті звернув свою увагу на територію України. І він наказав князю Трубецькому з військом рухатися в район Луцька, щоб допомагати козакам. Хмельницький, в свою чергу, він же ж мав зовсім інші плани. Він хотів, щоб московити прийшли йому на Поділля, адже він саме там очікував наступ війська Речі Посполитої. Ну і це якраз було, до речі, правильно. Тому що двадцять дев'ятого липня польські війська захопили Могилів-Подільський. І далі вони розпочали бойові дії на території Брацлавщини. Проте московити сказали, що треба наступати на Луцьк, значить на Луцьк. Ну а Трубецький теж з свого боку теж заявив, що цар сказав наступати на Луцьк, а про Поділля нічого не йшлося. І ти, гетьман, теж маєш виконувати вказівки царя-батюшки, а не тут самостійно тут вигадуєш плани бойових дій. Треба слухати вказівки з Москви, а не думати щось своє. Хмельницький був обурений, і це своє обурення він показав навіть перед московським посланцем Ржевським. Ну а московит теж у свою чергу обурився. Він почав казати, що он, цар тобі ж допоміг, он напав на територію Великого князівства Литовського, взяв Смоленськ, розбив там під Шкловом Радзивіла, а ти чимось незадоволений. І взагалі ти навіть нападу кримців маєш не боятись, тому що Шереметєв там є під Білгородом, сім тисяч чоловік в нього. Якщо що, він тебе то, звісно, врятує. Хоча той же Ржевський прекрасно розумів, що у Шереметєва там завдання зовсім інше – захищати територію власне Московії, а не війська Запорозького, а козаків просто кинути на призволяще у випадку нападу кримців. Хмельницький тоді написав листа самому царю Олексію Михайловичу. Він там звертався до нього, щоб той відмовився від ідеї походу на Луцьк, а щоб кинув московські війська на допомогу Хмельницькому на Поділлі. Ну а цар, що цар? Ну, він, він залишився при своїй думці і не скасував рішення походу на Луцьк. Врешті-решт Хмельницький був змушений виконувати наказ царя. Але знову ж таки він проявив свою самостійність. Мабуть, він забув, що він уже холоп царя, а не якийсь там самостійний там правитель. Ну і він своїм військом почав начебто спершу рухатися до Луцька, щоб разом з Трубецьким наступати, але потім повернув на південь, щоб зупинити натиск коронної армії. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року кримські загони розпочали масштабний наступ на території України.
Їхні татарські чамбули атакували Брацлавський, Уманський, Корсунський і Чигиринський полки. Аж навіть до передмість Чигирина доходили загарбники. Добряче вони спустошили на довколишню місцевість. Зокрема, і біля Корсуня теж там було дуже величезні спустошення, багато населення взяли в ясир. Московити ніяк не кинулися захищати козаків, ну а козацькі полки, вони ж якраз перебували далеко західніше і теж не могли ніяк вплинути на цю ситуацію. А на початку жовтня зірвався якраз оцей похід на Луцьк. Хмельницький, врешті-решт, якраз дізнавшись про напад з боку кримців, розпочав відступ назад і відступив аж до Білої церкви. Ну а князь Трубецький, дізнавшись, що гетьман відступає, і в свою чергу теж почав відхід. Ну і в результаті там ніякий Луцьк, ні козаки, ні московити того року не здобули. На початку листопада тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року тридцятитисячна коронна армія під командуванням Станіслава Потоцького і відомого польського полководця Станіслава Чернецького, Стефана Чернецького, перепрошую, розпочала новий наступ проти війська Запорозького. Вогнем і мечем польські пани намагалися повернути Україну під свою владу. Десятки сіл і містечок на території Поділля були перетворені на руїни. Дуже запеклі бої розгорнулися в районі містечка Буша. Місцевий невеличкий гарнізон під командуванням полковника Гречки відмовився здаватися. Ну і коронна армія взялася до того, що обложила це містечко і розпочала криваві штурми. Операцією проти цього непокірного містечка керував особисто сам Чернецький, який під час всієї Хмельниччини відзначився як просто звір якийсь. Він був надзвичайно жорстоким, і недаремно саме йому потім легенди приписують те, що він начебто пізніше, там в тисяча шістсот шістдесят четвертому році викинув з домовини прах Богдана і Тимоша Хмельницьких. Але це просто легенда, але він і без цього був надзвичайно жорстоким, він був прямо з кимсь садистом. І, до речі, в гімні Польщі сучасному він якраз згадується в тексті національного гімну Польщі. І поляки спокійно його вважають своїм прекрасним національним героєм і великим полководцем, хоча він був навіть, навіть для сімнадцятого століття він був кровожерливим далі нікуди. Проте взяти невелику Бушу Чернецькому таки не вдалося, тому він попросив допомоги у Потоцького. Ну і потім сам уже коронний гетьман Станіслав Потоцький з основними своїми силами перейшов якраз в цей район, щоб взяти одне невеличке містечко. Захисники Буші героїчно оборонялися, відбивали всі атаки, проте сили дійсно були нерівними. Ну і врешті-решт коронні війська таки увірвалися в це містечко. Зав'язалися вже запеклі бої на якраз вулицях цього містечка. І ось коли вони вже почали підходити до будинку, де якраз знаходилися бочки з порохом для захисників, То дружина сотника Зависного, за одними даними Єленою звали, за іншими там деякі історики взагалі там не називають, як її звати, просто відомо, що вона була дружиною сотника Зависного. Ну і вона, щоб не здатися до рук коронної армії, вона підпалила ці бочки з порохом, і в результаті вона загинула, і частина коронних військ, які пробилися вглиб цього містечка Буша, теж загинули. Подвиг захисників цього невеличкого подільського містечка потім оспівав Михайло Старицький у своєму творі «Облога Буші». Але це був тільки початок найжахливішого для війська Запорозького і, зокрема, для Брацлавщини. Адже крім тридцятитисячного війська Потоцького і Чернецького, ще й дванадцять тисяч кримських татар вирушили якраз на, Бла... на Брацлавщину її спустошувати, а потім ще прийшли кримські загони на чолі з самим ханом Махмедом Гераєм. В цей же час Хмельницький не міг якось щось зарадити. Він залишив гарнізон на чолі з наказним гетьманом Томиленком в Брацлаві, а сам він продовжував біля Чигирина збирати уже й так суттєво виснажені полки свого війська. І так уже мало було кого збирати, втрати були величезними, багато козаків тікали просто-напросто, хто на Січ, хто на Слобожанщину. Після безперервної війни, ну не хотіли люди воювати, просто тікали і все. А братні московити якоїсь реальної допомоги Хмельницькому в цей критичний момент не надавали. Ото вони сиділи там собі в Києві і будували собі фортецю, все, якоїсь там реальної допомоги вони так і не надавали. Трубецький теж не прийшов на виручку. І Шереметєв із своїми сімома тисячами чоловік так і стояв на Білгородській засічній черті. Хмельницький насилав йому листи за листами, просив про допомогу, але воєвода не пішов. Адже в нього і зовсім інше завдання стояло – не захищати козаків. Треба допустити так, щоб були захищені підступи до Москви, щоб кримці не спустошували московські землі, а козацькі землі нехай вони спустошують, так їм і треба. Тільки вже наприкінці тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року нарешті Шереметєв таки відправив на допомогу гетьману аж цілих три тисячі чоловік. Пізніше він відправив аж цілих п'ятсот шістдесят вісім чоловік і ще триста двадцять п'ять донських козаків. Отак от московити допомагали своєму холопові Хмельницькому. Тим часом становище під Брацлавом було для козаків фактично катастрофічним. Козацькі війська були розбиті, наказний гетьман Томиленко був убитий. Врешті-решт, в грудні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року коронна армія взяла це місто і спалила. Після цього Брацлав назавжди втратив якесь політичне і військове значення, і фактично це місто, яке колись там навіть було воєвод... центром цілого воєводства, тепер воно фактично назавжди занепало. І більше в історії України воно ніколи не відіграватиме тієї ролі, яку воно відігравало раніше. Те ж саме сталося і з більшістю взагалі населених пунктів Брацлавщини, які в тому в той страшний час були просто стерті з лиця землі, а всі їхні мешканці були безжалісно вбиті. Фактично, попри свої обіцянки, в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році московити не надали Богдану Хмельницькому ніякої реальної допомоги. Невеликі сили вони надали для того, щоб будувати фортецю в Києві. Ну і ще військо Трубецького вони відправили в похід на Луцьк, який так і не відбувся, хоча навіть якби, якби цей похід реалізувався, він би ніяк не вплинув взагалі на ситуацію, і не зрозуміло, чому московити вирішили йти на Луцьк в той час, коли коронна армія розгорнула наступ на Поділля. Так що Хмельницький ніякої допомоги від московитів не отримав. Зате Брацлавщина перетворилася в пустку. Це була, як писали історики Смолій і Степанков, брацлавська трагедія. Із цієї трагедії розпочалося страшне спустошення взагалі всього правобережжя, яке далі з кожним роком буде тільки погіршуватися. Становище війська Запорозького, як і міжнародне, так і внутрішнє, і військове, воно тільки погіршилося. І московський оцей союз з московитами абсолютно ніяк не допоміг війську Запорозькому відбивати натиск Речі Посполитої. Проте попереду було ще одне випробування Московського козацького союзу, а саме битва під Охматовим в січні тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року, про яку наші історики чомусь замовчують навіть зараз цей епізод. Ну, можливо, це через те, що, ну як же так, козаки разом з московитами спільно воюють, спільна армія, спільне командування, як союзники. Мовляв, це ж тільки зміцнює міф московитів про два братні народи, як же так? Ну і крім того, що ця битва була, ну, фактично майже програна, і причому програна розгромно. І козаки там тікали просто-напросто. Але про це ми поговоримо в одному з наступних відео. А поки що, дорогі друзі, пишіть в коментарях свої думки про взагалі ці події тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, про цей союз Хмельницького з Москвою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!